Відтепер родзинкою приміщення Ніжинського бізнес-хабу є полиця з товарами місцевих виробників. Це не лише підтримка розвитку підприємництва, а й популяризація різноманітних товарів, зазначає авторка ідеї.
За моєю спиною полиця. Я її називаю полиця, яка допомагає просувати товар, продукцію місцевих виробників. Ідея досить проста. Коли принесли дану <laughs> частину мебелі мені в приміщення, я спочатку хотіла поставити туди якісь документи, папочки, щось таке. Потім думаю, які папочки? Треба допомогти нашим місцевим виробникам, щоб ті люди, місцеві жителі, які не знають, наприклад, молодих підприємців, не знають їхні товари, послуги, трошки просунути їхню продукцію.
Нині на полиці товарів не густо, та вже незабаром вона буде ломитися від баняків з ніжинськими огірочками, від крафтових напоїв та смачних продуктів від ніжинських мадярів. А поки що гостям представляють фірмові іграшки, свічки та косметику хендмейд.
Не всі знають, що у нас є там еколавка, наприклад, так? Яка жіночка виготовляє косметику з трав власними руками. Будь ласка, я їй телефоную і кажу, приходьте, ставте, користуйтесь. А ті люди, які будуть до мене заходити, я буду з радістю їм демонструвати, розповідати і рекомендувати.
Не поличкою єдиною. У ніжинському бізнес-хабі повсякчас вирує життя.
Ми зараз тісно співпрацюємо з Радою підприємців. У нас засідання проходять щотижня. Щотижня збираємось, спілкуємося, дискутуємо, такі влаштовуємо мозкові штурми, і вже навіть з'являються якісь такі ідеї, які будемо колись просувати навіть на сесії. А далі ми проводимо семінари очні, тобто це не, ну, не вебінари, це очні семінари для молодих підприємців, які тільки планують будувати свій бізнес. І проводимо семінари для сталих підприємців, яким треба трішки підтягнути якусь законодавчу базу.
А завдяки програмі «Є робота» у Ніжині молоді підприємці започаткували власний бізнес у сфері квітникарства, дитячої творчості та сфери послуг. В процесі відкриття кав'ярні, книгарні та фотостудії. До речі, усі консультації у Ніжинському бізнес-хабі абсолютно безкоштовні. Він знаходиться у приміщенні Ніжинської міської ради.